Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Ми знову біля яблуньки. Яблунька у нас ось такова. Як на мій погляд, вона сформована плюс-мінус розрідженою ярусною кроною. Тобто є гілки, ця гілка пішла сюди, ця сюди, напроти неї нема, ну, плюс-мінус. Будемо потрошки зараз пробувати її обрізати. Підійшли до дерева. Так само беремо одну гілку, дивимося до неї, що вона має, що вона хоче. І дивимося, підійди ближче. У нас дуже багато плодових утворень. Ну, на таке дерево, ну, за 250-300 яблук тут має бути, може трошки менше. Дивимося, прирости, слава Богу, нормальні, це північна сторона. О, там далі це. Ну, беремо ми. Що? Все, що росте догори, ми зрізаємо, так? От. Був зріз, дало нам тут непонятко. Зрізаємо. Ці зрізаємо. Цю горизонтальну цінна гілочка з плодушками. Тим більше вона у нас сюди лишаємо, кликуємо, підсилюємо. Ця гілочка. Ой. Так, цю заберу тако. Теж має кілька плодушок, ну, яке унікальне дерево. Кликуємо. Залишили, бо нам, щоб не оголювалася максимальна деревина. Залишаємо ці кілька плодів, там, якщо що, пронормуємо. Це, що росте догори, тако заберемо. Це тако заберемо з тої сторони. Бачите, тут був зріз, пішло. Так, хорошо, вертаємося до цієї гілочки, щоб ми з нею розібралися. Бачите, вона має якби ще один ярус. Це зрізали. Це зрізали. Це на бочок. Нам, бачите, можна було б і заповнити сюди трошки гілок дати, бо там оголена. Цю підсилюємо, залишаємо. Що тут, щоб воно не тікало? Ми можемо або цю зрізати, або цю. Як вона у нас з-під плодами трошки нагнеться, і та не заважає, бо сонечко трошки. Ну, ми тоді зробимо так. Оце тако, а це так. Може, воно нам дасть туди трошки. Тут підрізали. Ці вже якби по краю, вони трошки, виходить, ці гілки як затовсті. Значить, що ми робимо? Це зрізаємо, товсте забрали. А ці отако.
О, так. З цією гілочкою закінчили. О, так, що ми тут робимо? Що ми тут робимо? У нас є така гілка, вона має отакі ось закінчення, має сюди, але тут є дві цих гілки. Щось нам робить тінь трохи. Трохи робить тінь. Ну, пробуємо. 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 Починаємо з цієї. Кликуємо її. От. Це зрізаємо. Це нам заважає. Цю обрізаємо аж отак. Даємо сонечко трошки сюди. От. Це кликуємо. Забрали. Забрали, перевели. Так. Це забрав всю всередину. Це вверх забрав. Це пішло під ту гілку, забрав. По молоді перевів відти. Тобто сильнішу зрізав, слабшу лишив, прикоротив. Так, от ми дали доступ сонця. Тут залишили трошки цього, ці дві гілки, що ростуть там, забрали. Тобто і сонце дали на цю діляночку. Так як там у нас внизу, вона не затіняє, ми можемо лишити її довшу. Дуже хороша, непогана гілочка. Ну, поки що ми її не зачіпаємо. Так, що ми робимо тут? Що ми робимо тут? Тут пішло сюди і пішло сюди. Оце отако нерівноцінним переводом забрав. Це кликую такого поки що. Це забрав. Сильний зрізав, це прикоротив, щоб ростові процеси. Є бруньки. Там щось видно? З цією що, це прикоротили, дали доступ світла. Плюс-мінус, бачите, доступ світла. Так. Що ми тут робимо? Що ми тут робимо? Яблук тут багато. Я не знаю, який це на смак яблука, прикоротив. Так, що в нас тут робиться? Опять же, сильно переводом забрав, слабшу прикоротив на 2-3 бруньки, нехай буде. О, цю забираю взагалі, росте до гори, цю на нижню брунечку.
Цю так, так. Ця росте, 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 переводимо її сюди. Цю забираємо, загущую крону. Це повністю забираємо. Воно нам там куча листя і буде затіняти. Цю забираємо повністю. Забрали. Лишили невеличкий пеньок. Це слабше, це сильніше. Я знаю, що ви скажете, що переводи, вроді би не бажано. Все буде добре. Якщо що, цю забрали в сторону. Зараз візьму цей. Секунду. Бачите, дві гілки. Ця товстіша пішла вже до гори. Вона потім розростеться і буде нам з тої сторони, там ще грушка є, то ми змушені дати світло на цю частину. Зрізаю її, але залишаю такий невеличкий пеньочок з кількома ростовими бруньками. Так, тут щось загущено у нас теж вийшло. Загущено. Загущено, загущено, бо я там зрізав. Значить ми це забираємо ось тако. І хотілося б ще ці, ну нехай цей рік відродять. Так, підходжу, добираюся сюди. Оця гілочка. Так, ця горизонтально має плоди. Щось має. По молодій деревині. Це зрізаю, воно росте догори. Ця гілка пішла вниз, яблука будуть неякісні. На пеньочок. Тут у нас вийшов якийсь чагарник, віник, ну, ще раз його приріжемо, це вирізаємо. Ці вже у нас перерізані. Ще подивимося. Навряд чи тут будуть якісні яблука на такій висоті, але поки що ми їх залишаємо. Зрізали. Зрізали. Так. Далі рухаємося. Тут є пару плодових. Навіть тут є пару плодових. Це не бере. Зрізали. Так. Ці позрізали ми. Так, ця, що росте всередину туди, у нас ось тут зрізали ми її. Ця молода, цінна. Ми її отако завертаємо. Вона у нас так з плодушками, потім, якщо що, ми зможемо щось замінити. Цю зрізати, цю лишити. Прикорачуємо її чуть-чуть. Ну, список нехай буде так. Це догори росте, забрали. І кілька плодушок. Це разом з плодушками забираємо. Так, ця у нас пішла. Бачите, аж як і приклад, що гілочка пішла горизонтально. Де вона там є у нас?
І має плоди. Але вона нам стовбур затіняє. Ну, ріжемо ще цей рік, так, і там подивимося. Ця гілка. Дивіться, тільки ростові процеси, кілька бруньок. Затіняє цю. Вроді би і цінна. А з іншої сторони, я б її зрізав зараз. От. Але добираємося до цієї. Так, росте догори. Забрав. Перевів. Забрав. Будуть ростові процеси. Ці затіняють цю. Затіняють цю. Ну, давайте на цю молоденьку, хоч з плодами забрали, дали світло. Цю молоду. Чікну отак. Так, що тут у нас робиться? Що тут у нас робиться? Вертаюся сюди. Так. Дайте це, що догори забрали. Тут щось я і не бачу, що там робиться.